Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам каточку на Су вісім. Так, ви могли бачити на прев'юшки, що це знов поразка. У мене більшість хороших, хороших боїв — це поразки. Не знаю чого. Прям от. І от реально близько, ну дуже-дуже-дуже близько до перемоги. Але ні. Щось не хватає. В цьому бою не так близько, як, наприклад, на Редшері на два шість один. Але теж я видам основний калібр, той медальку Гора на шостому левелі. На шостому левелі медалька Гора це, це доволі важко. Ну, побачите. Ось уже перша тичка пішла. Кронвелю залетіло прекрасно. Це я катаю на Су вісім, беру позначки. Думав, буде трохи легше. У мене було десь шістдесят відсотків чи п'ятдесят п'ять відсотків. І я думав, що за п'ятдесят боїв зроблю дев'яносто п'ять. Не зайшло. Типу, за тридцять сім боїв я зробив вісімдесят сім відсотків. Думав, за тринадцять боїв якраз по пів відсоточка ап-ап-ап. І буде норм. Тут бачу ка ве два. Трохи відійду від теми. Бачу, ка ве два зводиться в Т сто п'ятдесят, тож я кинув просто аби, якщо була глушка. Глушка залетіла, прекрасно. Люблю, люблю таке. Так що, беру на Су вісім позначки. На момент запису відео я ще цього, цього не зробив, але обов'язково зроблю. Це не важко. Правда. Там тисяча чотириста вісімдесят суми потрібно. До речі, я ж оце граю. Планка трохи підвищилась. Уже треба тисяча п'ятсот тридцять. Прикольно. Чисто я своєю грою підняв планку. Що, по бою тим часом. Бачили, я Ареля жахнув на Т сто п'ятдесят, взяв оглушку, пробив Т сімдесят вісім на п'ятсот п'ятдесят. Прикольно. Тут в Кронвеля не пішла тичка. Кста, на Су вісім якісь дуже дивні поняття точності.
В одному бою нуль точності у тебе. В другому бою все залетить. І так по черзі. Це, це якась діч. Я реально не розумію, чому так відбувається. Ну, приємна перезарядка. Буває, типу, п'ять поспіль прям буде промахів, а потім п'ять поспіль влучань. Це, це правда. Це єдина така арта, що кидає так по-дивному. Іншої я не знаю. Не хочу бити в ПТшку. Кидаю по ка ве два. А тут така темка, що ми одночасно з ем сорок чотири кинули. Я дав прямо в ка ве два. Вона добила ПТшку су сто. Чудово. Командна робота. Тут ВКшку я не вгадав щось. Тож не залетіло. Тут кидаю сто шістдесят демеджа. Не пам'ятаю, чи буде оглушка, чи не буде. Одна, нуль. На жаль, ні. На жаль, ні. О, бурза. Бурза оборзела тут. Кидаю. Думав, вона може поїде вперед, а вона й стояла, бачили? Я досі так і не подивився, чи вкинув, чи не вкинув їй. Ну, якщо накинув багато демеджа так, то може і їй щось перепало. Не знаю. Тим часом правий фланг мій весь погиб. Вони не змогли вдарити Джуно і ка ве один ес. Щоб ви розуміли, в командних результатах потім ка ве один ес нібито одна тичка. Тобто наші там нічого не змогли зробити. Тут ось ви бачили, я по ка ве два дав стан, поспішив. Ну, я тут і чекав, в принципі, ви бачили, так? Але я по ка ве два поспішив, спеціально дав стан, щоб наша айкавешка мала більше шансів виграти перестрілку. Вона не влучає з розворота і вмирає. Я потім ще ка ве два накидаю блайндом. Да, прикольно вийшло. Ну, ка ве два великий танк і дуже повільний, тому було легко.
Вся проблема в тому, що АйКВшка не спаслась. Добиваю Джуно, добиваю Т сімдесят вісім бідолагу. Я йому дав пробиття і тут ще й добив. М сорок чотири вбиває КВшку. І ми лишаємося дві арти проти п'яти танків. І вони всі з хпшками. Це біда. Тут я чекаю, чекаю. Не вгадав. Думав, що направо поїде ПТшка. Їй не заходить демедж. Я далі вже заряджаю посилені снаряди. Хочу дати урон. Зводжуся на ка ве один ес. До кінця майже. А, навіть до кінця, бачили? Кидаю сто сімдесят вісім. Мансую тут в ямки. Ну, Су вісім, розумієте, трошки високий танк. Тому важко жить. І ще з посиленого снаряда вкидаю двісті дев'яносто по ПТшки. До висновків. Ось так от вийшло. Це мій рекорд по демеджу, дві тисячі сімсот майже на Су вісім, три кіла, купа оглушення, мастерос, основний калібр плюс медалька гора. Чудовий, чудовий результат. Ще би команду хоча б трошки краще, і була б вінка. А так, бажаю всім таких каток, як у мене на відосах, і приходьте на мої стріми.